Зараз хвилиночку, Даша, ще тут ще люди заходять. О, ось так. І так, дивіться ще раз. Для тих, хто щойно до нас приєднався, ми перевіряємо номер двісті сорок дев'ять. У нас є координати векторів, потрібно знайти косинус кута між векторами. Для цього ми скористалися означенням скалярного добутку та подали з нього косинус, як скалярний добуток ділений на добуток модулів. І так, Даш, знаходимо скалярний добуток.
А, так, це мінус двадцять чотири, мінус вісім.
Мінус двадцять чотири, мінус вісім. І що це вийде?
А, мінус тридцять два.
О! Так, тільки давайте одну таку ремарочку. Дивіться, тут мінус вісім. Тоді тут буде плюс. Так, тут в умові мінус вісім. То я сказав мінус вісім, але не написав мінус. От буває таке. Так, значить, а мінус двадцять чотири плюс вісім?
Мінус шістнадцять.
Мінус шістнадцять. Дуже добре. Так, дивись, далі тобі потрібен модуль вектора А. Корінь із суми квадратів координат.
А, так, це у нас буде шістнадцять плюс один.
О, і це в нас неймовірне число
Корінь сімнадцяти.
О. Далі. Модуль вектора Б.
А це тридцять шість плюс шістдесят чотири.
А це,
А це сто. Так, корінь ста.
ну і, і корінь ста, тобто десять.
Ну, тобто десять.
Так, і пишемо косинус кута між векторами. Це в нас скалярний добуток. Так, тобто мінус шістнадцять ділене на що?
А корінь сімнадцяти плюс десять.
Помножити.
От, множити на десять, так.
Тобто я можу написати, що це десять коренів з сімнадцяти. Так? Наразі я можу що зробити?
А, с- скоротити на, так, вісім п'ять.
Скоротити. І маю.
Мінус вісім ділене на п'ять е, коренів сімнадцяти.
І дивись, що можемо далі зробити.
І помножити на корінь сімнадцяти.
Так, і тоді
Мінус вісім коренів сімнадцяти – це зараз п'ять на сімнадцять. Ем, так, це вісімдесят п'ять. Тому мінус вісім коренів сімнадцяти ділене на вісімдесят п'ять.
ось таке чудове число. Ну, але все ж таки це ж косинус. Так, гаразд, Даша, дякую. Значить, давайте будемо рухатися далі. Дивіться, значить, що нас зараз цікавить. Номер двісті п'ятдесят три. Давайте спробуємо подивитись. Переходимо до першого варіанту.
Так, перший варіант. двісті п'ятдесят три. Так, давайте запишемо умову. І так, дивіться. Потрібно довести, що чотирикутник з певними вершинами є прямокутником. Ну, гаразд. Значить, малюємо прямокутник. У мене є лінійка. Ось так. Маємо А, Б, С, Д. Так, проставляємо координати. Так, точка А у нас мінус два, один. Точка Б два, п'ять. Точка С п'ять, два. І точка Д один, мінус два. Так. І можемо написати так. Спочатку А Б С Д – це скромний чотирикутник. І потрібно довести, що він вже не дуже скромний прямокутник. Так, прямокутник. Ну, за умови відомих координат. Доведення. Так, ну поїхали. І так, дивіться. Значить, ну, по-перше, мені потрібно доказати, що він прямокутник. Значить, ну що для цього? Ну, по-перше, я маю доказати, що він паралелограм. А по-друге, що він має хоча б один прямий кут. І скористатися ознакою паралелограму. Ну, ознакою прямокутника, що якщо в паралелограмі хоча б один кут прямий, то він прямокутник. Ну, давайте спробуємо це зробити. Так, Лев каже, Лев, чуй мене?
Да.
І так, дивись. Давай розглянемо два вектори. Ну, наприклад, вектор B C і вектор A D. Ну, чому б ні? Хто нам заборонить? Так, знайдемо координати вектора B C. Пам'ятаємо, від кінця віднімаємо початок. Значить, що маємо?
Э, пять минус два это три, и два минус пять это минус три.
Правильно, все. Я ось так запишу. Отже, вектор B C має три мінус три. Далі вектор A D.
Так, що тут?
Будет один минус минус два, получается один плюс два, да, и будет три. И минус два минус один будет минус три.
О, дивись, який цікавий результат. Маємо теж три та мінус три. Льов, а ну наразі давай, якщо у нас координати векторів рівні, то тоді, ну, координати векторів однакові, то тоді саме вектори які?
Параллельні?
Навіть більше.
Он, ну, одинаковые.
Конечно. Вони рівні. Дивіться, це в нас критерій рівності векторів. Пам'ятаємо, вектори рівні тоді і тільки тоді, коли рівні їх координати. Значить, можна сказати, за критерієм. Ой, погано написав, нічого не зрозуміло, але чутно. За критерієм. І дивись, а навіщо нам це було потрібно? От навіщо нам ця рівність векторів? Ми пам'ятаємо означення рівних векторів. Ну, дуже пам'ятаємо. Вектори називаються рівними, якщо вони, по-перше, мають один напрямок, тобто співнапрямлені, а по-друге, модулі їх повинні якими бути?
Додат... Э, ш-
Модулі, бо довжини відрізків мають якими бути? Теж однаковими. Так? Ну, якщо це рівні вектори.
да,
Тому, якщо B C дорівнює A D, це означає, що відрізок B C за довжиною дорівнює відрізку A D, та прямі, на яких розташовані ці відрізки, мають бути паралельні. І звідси, якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони одночасно рівні та паралельні, то він є якою фігурою? Що це? Паралелограм. Так, Лев, це зрозуміло?
да.
Далі, дивись, розглядаємо ще вектор B A. Маємо вектор B C і вектор B A. Нам потрібно...
А, БА это два минус два ноль и пять минус один четыре. ноль, четыре.
Так, два, значить, мінус два, мінус два і один мінус п'ять. Так, ти від кінця.
А, да, тогда будет минус четыре, да, и минус четыре.
Угу. Значить, знаходимо координати. У нас мінус чотири, мінус чотири. Це вектор B A. І наразі, а навіщо нам потрібні були ці координати? Ми маємо встановити кут між векторами. Нам потрібен ось цей кут.
Якщо я доведу, що він прямий, тоді в мене в паралелограмі є прямий кут, і це буде вже прямокутник за ознакою прямокутника, тому що всі інші кути теж будуть прямі. А як встановити вид кута між векторами? Скалярний добуток. Розглядаємо скалярний добуток векторів B А і B С. І так дивись уважно. Ось в тебе вектор B С, ось в тебе вектор B А, відомі координати. Беремо скалярний добуток, множимо. М, М, М.
три на минус четыре, минус три на минус четыре.
Правильно, пишемо три на мінус чотири плюс мінус три.
Это будет минус двенадцать и двенадцать.
Так, а це що?
И будет ноль.
А, о, правильно. А якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то кут між векторами який?
Прямой?
Правильно. Тоді я можу сказати, що кут А Б С дорівнює дев'яносто градусів. Це у нас був наслідок, пам'ятаєш, зі скалярного добутку. Якщо скалярний добуток додатній, то кут гострий.
Да.
Якщо нульовий, то кут прямий. А якщо скалярний добуток від'ємний, то який кут? За видом. Ну, пам'ятаємо? Тупий кут.
Да.
О, а у нас тут нуль. Все. І тоді, якщо А Б С Д паралелограм і в нього є прямий кут, то звідси я можу написати, що А Б С Д прямокутник. І це в нас за ознакою. Ну і все. Клітиночку замалювали. Так, гаразд. Гаразд, молодець, Льова, дякую. Давайте наступне подивимося. Давайте запишемо таким чином. Властивості скалярного добутку. Властивості скалярного добутку. Властивості скалярного добутку. І так, перше, ну ви розумієте, що від зміни місць множників скалярний добуток не змінюється. Тобто я можу написати, що вектор А помножений на вектор Б дорівнює вектор Б помножений на вектор А.
Далі. У нас є така річ. Якщо ми число помножимо на вектор А, а потім, ну це ж теж буде якийсь вектор, а потім я захочу помножити його на якийсь інший вектор Б, то це те ж саме, що я К помножу на скалярний добуток векторів А і Б. Дивіться, за аналогією множення натуральних, там, там дійсних чисел не суттєво. Ви можете так само робити, ви ж розумієте, якщо у вас є добуток якихось там трьох чисел, ви можете спочатку помножити там друге і третє, а потім помножити на перше. Ну, так само і тут при діях з вектором. Так, і якщо у нас є сума векторів А і Б, і я множу, наприклад, на деякий вектор С, то працює розподільний закон. Я, мов би, розкриваю скобочки. Дужечки розкриваю. Тобто нічого такого складного не відбувається. Так, ну давайте подивимось. У нас є номер двісті сорок п'ять. Теж досить поширена річ. І так, умова. Модуль вектора А дорівнює п'яти. Модуль вектора Б дорівнює шести. Так, кут між векторами А та Б дорівнює сто двадцять градусів. Так, давайте швиденько пробіжимося. Так, Балкова є, Бучацький, Бучацького не бачу.
Есть.
А, є Кирил, все, щось я не почув. Так, Ельсон Соня є? Не чую. Так, Жаркі є, Завтур.
Є.
Іскендерова. Не бачу. Каліо є, Ковальов є, Ларіна бачу, Лоскутова. Нема, Мілентьєва. Нема, Міша Мінаєв.
Есть.
Так, Мохов. Так, Жорік щось проспав. Так, Віка є, Петренко бачу. Так, Самболенко бачу. Скульський.
Є.
Є. Так, Солоділова не бачу. Так, Суханік теж. Так, це є. Так, Кирил Тищук. Не побачив. Так. Так, Фоміна, так, Шаповалова. Так, Шунько є? Шунько не бачу. Так, гаразд. І так, поїхали. Перший пункт. О, Соня заходить. Так, перший пункт. Скалярний добуток. Так, Завтур Ярик. Ярик, чує мене?
Так.
Дивись, значить, ми скористаємося означенням. Так, це в нас добуток модулів на косинус кута між ними. Так, ну підставляємо одразу модулі.
п'ять помножене на шість.
Так, і тобі потрібен косинус сто двадцять. Так, Ярік, пригадуємо формули доповнення до ста вісімдесяти. Косинус сто вісімдесят мінус альфа чому дорівнює? Пам'ятаємо таку річ чи ні?
М, Не зовсім.
Дивись. Косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа. Ми писали. А синус сто вісімдесят мінус альфа – це просто був синус альфа. Тобі зараз потрібний косинус. Тобто, якщо в тебе є ось така річ сто двадцять, так? Значить, ти пам'ятаєш, що ми робили?
М, Мінус шістдесят.
Правильно, ми сто двадцять подавали як сто вісімдесят мінус шістдесят, і це мінус косинус шістдесяти градусів. А косинус шістдесят – це що?
А це одна друга.
Так, тобто маєш мінус один.
Отже, мінус одна друга.
Угу. Так, молнієносно скорочуємо, що отримуємо?
три і мінус один.
Так, і тоді.
п'ятнадцять мінус один, чотирнадцять.
Та ти ж множиш.
А, мінус п'ятнадцять, так.
Мінус п'ятнадцять. Так. Косинус сто двадцять мінус косинус шістдесят. Так. Значить, маємо мінус п'ятнадцять. Дивись наразі другий пункт. Значить, що в нас там за умовою? О, дужечки є. Так, значить, потрібно запам'ятати цей результат. Він нам знадобиться в наступних пунктах. І так, друге. Модуль, ну, не модуль, а вектор. Вектор А плюс вектор Б помножити на вектор Б. І так, Ярік, дивись, ти просто розкриваєш дужки. От нічого не робимо складного. Значить, ми що робимо? А на...
А на Б.
Так. А тут Б на Б це що в нас?
М, Б, ну, м, Б в квадраті.
Б квадрат. Це скалярний квадрат. Тобто ти вектор Б множиш на вектор Б. І так дивись. А на Б з минулого пункту що отримали?
Мінус п'ятнадцять.
Мінус п'ятнадцять. А скалярний квадрат вектора ми записували з вами. Скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля. На минулому уроці був такий наслідок. А модуль вектора B у нас за умовою,
тридцять шість.
правильно, шість і в квадраті тридцять шість. Так, ну і тридцять шість мінус п'ятнадцять.
двадцять один.
двадцять один. Добре. Так, давай третє.
Маємо вектор B мінус вектор А помножений на вектор А. Так, давай розкриваємо дужечки.
М, Вектор B помножений на вектор А мінус е, модуль. А, е, вектор А в квадраті, так.
Вектор А у квадраті. Так, B на А знов-таки маємо що?
Мінус п'ятнадцять.
Мінус п'ятнадцять. Так. А скалярний квадрат вектора А знов-таки дорівнює квадрату його модуля.
двадцять п'ять.
Тобто у нас тут мінус, так?
Мінус двадцять п'ять, так, мінус сорок.
Так, мінус сорок. Добре. Так, і що у нас тут четверте? Ой, яка чудова умова. Два вектора А плюс три вектора Б помножити на вектор А. Так, ну, що в нас буде?
М, два а в квадраті
Угу.
плюс три б помножене на А
Так, ну або три А Б можна написати. Так, тут два ми множимо на що?
м, на двадцять п'ять.
На двадцять п'ять. Так, ну а тут три
Плюс три а, помножене на мінус п'ятнадцять.
на мінус п'ятнадцять. Так, значить, маємо що?
п'ятдесят а, мінус сорок шість. Ой, сорок п'ять. І отримаю п'ять.
Молодець. Дуже добре, Ярик. Дякую. Так. Давайте подивимось двісті сорок шостий. Ой, цікава річ. Значить, що у нас є? Модуль вектора А дорівнює модулю вектора Б та дорівнює одиниці. Кут між векторами А і Б тридцять градусів. Потрібно обчислити скалярний добуток. А мінус два б на А плюс Б. Так, ну що? Ну давайте спробуємо. Так, Міш. Міш, чує мене?
Так.
Давай. І так, розкриваємо дужечки. Тобто просто множимо, що А на А.
А, точнее, просто а квадрат
А квадрат. Так, далі плюс.
плюс АБ
Угу. Далі.
мінус два бэ а
Або АБ. І.
і мінус два бэ в квадраті.
Правильно. Так, давай зводимо подібні доданки.
А квадрат мінус АБ мінус два бэ в квадраті
Молодець. І наразі дивись. Що в тебе є? В тебе є модулі і в тебе є кут. Отже, можеш знайти скалярний добуток. Ну, давай ось тут запишемо. Так? Значить, пам'ятаємо, що скалярний добуток – це у нас що? Модуль А помножений на що, Міша?
на модуль Б
І на
косинус АБ угла АБ.
угу. косинус кута між векторами А і Б. Правильно. Так, тоді підставляємо. Так, що у нас тут з модулями?
один помножити на один і помножити на
Угу. Так, і тобі потрібен косинус тридцяти. Так, а косинус тридцяти за таблицею, якщо подивитись, що це там таке, Міш?
корінь із трьох на два.
Да. Ну і тоді весь добуток.
Буде просто корінь із трьох на два.
Що робить? Такий кут. Далі. Так само, як і в минулому пункті. Дивись, в тебе є скалярний квадрат вектора А. Ми казали, ну, так напишу, скалярний квадрат дорівнює квадрату модуля. Так? Значить, тоді ми підносимо одиницю до квадрата. Так, ну і що?
Це буде просто один
один, так, мінус скалярний добуток.
мінус один мінус корінь із трьох на два.
Так. І скалярний квадрат вектора b теж дорівнює квадрату його довжини, тобто мінус два ти множиш на один.
Тобто це буде мінус два просто.
Угу. Так, ну і тоді, якщо це спростити,
Це буде мінус один мінус корінь із трьох на два.
да, мінус один мінус корінь із трьох на два. Так воно і залишиться. Нічого ми з цим робити не будемо. Гаразд, Міша, дякую. Так, ну і давайте двісті п'ятдесят четвертий.
Так. Ну, двісті сорок шостий був. Так, це ми робили з вами, це я не хочу. Да, двісті п'ятдесят четвертий. І так, дивіться, потрібно знайти координати вектора m колінеарного вектору n, якщо скалярний добуток двадцять чотири. Так, ну давайте спробуємо. Є вектор n з координатами мінус три, один. Ось це завдання, на нього зверніть увагу, воно буде на контрольній роботі. Скалярний добуток векторів m і n має дорівнювати двадцять чотири. Вектор m має бути колінеарним до вектора n. Так, Кирил Бучаський, Кирил, чує мене?
Да.
Ну, давай. І так, ну, по-перше, якщо в нас вектори колінеарні, що я можу сказати про їх координати? Вони які мають бути?
Равны.
Не почув, Кирил, зв'язок поганий. Пропор...
А, равны.
Пропорційні.
А, пропорции.
Пам'ятаєш, рівні координати – це коли рівні вектори. А якщо вони колінеарні, тобто співнапрямлені або протилежно напрямлені, то відношення координат зберігається. Тобто, якщо в тебе вектор m з координатами там ем один, ем два, наприклад, колінеарен до вектору n з координатами мінус три, один, то відношення цих координат зберігається. Ну, тобто я можу написати, що в нас ем один відноситься до мінус трьох, як ем два до одиниці і як деяке число k. От пам'ятаєш цю річ? Звідси подаємо ем один. Я повинен що? Мінус три?
Умножить на к.
Значить, маю.
А, минус три к.
А ем два ти k множиш на один, так? Тобто просто k. Отже, вектор m має які координати?
Минус три к и к.
Правильно. А якщо ти вже встановив ці координати, ну через невідоме число k, і в тебе є координати вектора n і є скалярний добуток, то можемо з цим скористуватися. Так, давай запишемо скалярний добуток векторів n і m. Значить, що я роблю? Ета на ето, да, ето на ето. Значить, що в мене виходить?
Угу. девять к.
Так, ну, дивись, ми запишемо детально. Значить, мінус три множимо на мінус три ка.
Минус три к.
Плюс k умножить на один.
Угу. Так. І в нас скалярний добуток чому дорівнює?
девять к плюс k.
Тобто,
десять к.
і він за умовою скільки?
двадцать четыре.
Тобто десять ка має дорівнювати двадцять чотири. І тоді як ми шукаємо k?
два и четыре.
Правильно. Тому що ділимо обидві частини на десять. І отже, вектор m, так, що ми мінус три множимо на два і чотири.
семь и два.
Маємо мінус сім і два, ну а k, зрозуміло.
два и четыре.
І так, маємо вектор m з координатою мінус сім цілих дві десятих та дві цілих чотири десятих. Ось і все. Ну, гаразд, молодці. Значить, пиши. Значить, додому беремо зі сходинок. Другий варіант номер двісті п'ятдесят три, двісті сорок п'ять, двісті сорок шість та двісті п'ятдесят чотири. двісті п'ятдесят три, двісті сорок п'ять, двісті сорок шість, двісті п'ятдесят чотири. Все. На сьогодні досить. Побачимось у понеділок. Відпочивайте.